У середу, двадцять дев'ятого жовтня, футбольний клуб «Богун» на запрошення дітей завітав у гості в дитячий будинок «Рідний дім», що у селі Сасів. Метою поїздки було провести відкрите тренування, щоб діти та жителі села мали змогу вживу побачити, як проходить підготовка команди до матчів. У тренуванні також взяли участь і діти Рідного дому. У тренувальний процес входили вправи швидкісно-силового характеру, робота з м'ячем в парах, трійках, групах. Основу тренування складали вправи з техніки володіння м'ячем, ведення передачі, прийом та зупинка м'яча, контроль м'яча. Було проведено цікавий конкурс «Ти попав». Завершувала тренування товариська гра «Рідний дім» та ФК «Богун». З рахунком три нуль перемогу святкували футболісти Рідного дому. По завершенні тренування футбольний клуб «Богун» подарував дітям новий м'яч з підписами гравців. Готували команду ФК «Богун» тренер Ковальський Ігор та керівник команди Венгер Тарас.
Чи хотів би ще таких те, відкритих тренувань?
Так, я б не проти.
Тобі сподобалось, так?
Так, дуже.
Дякуємо команді Богун за те, що вони зробили відкриту тренування. Дякуємо за гру і було дуже гарно.